Що нас чекає, ну, якщо загальними словами, який це буде рік для нас? Можливо, в порівнянні з 25-м, якщо так можна. Можливо, якісь події будуть значні для нас.
Рік великих вирішень і однозначно рік великих втрат. По-перше, наші втрати по хлопцям продовжуються. Це є дуже прикро. Я не бачу зупинки, тому що, якщо чесно, коли ми розглядаємо, ну, верніше, коли я розглядаю різні політичні питання, я налаштована в першу чергу на те, щоб припинилися жертви людей. І тому мої карти вже налаштовані під мене таким чином, що це є найосновніша і найголовніша тема. От, і тому хочу сказати, що у цьому році, на жаль, це все ще продовжиться. Перерви я не бачу, заморозки так само я ніякої не бачу. Можливо, відбудуться вибори президента, але все ж таки я схиляюся до прогнозу, що він залишається.
Угу. Навіть якщо будуть вибори, то президент залишиться той же.
Що президент, думаю, що швидше за все так. Але ми такі речі будемо переглядати, тому що у нас ще немає по факту дати виборів.
Угу.
Якщо б вона була, я б сказала точніше. А так ми говоримо більш в загальному. Рік буде важкий. Але хочу сказати, що в цьому році у нас буде, як це правильно сказати, більше розуміння, коли це все закінчиться, ніж у минулому. Все ж таки якісь дуже вагомі події будуть. Я сильно маю підозру, що ну, ми ж дуже минулого року мали велику надію на Трампа, тому що він тільки зайшов на свій пост, ми мали на нього надію, правильно? А цей рік показує, що Трамп уже, розумієш, дуже сильно наробив штани, що він спозорив повністю Америку і себе, і все ж таки карти показують, що ми на нього більше не розраховуємо, і для нас це буде краще, адже світ трошечки прозріває, Трамп втрачає свій вплив, і у нас іде інша допомога. Це означає, що ми будемо більше розуміти, що з нами відбувається. Якщо порівняти з минулим роком, Трамп прийшов, ми надіялись, і це для нас була омана, правильно? Це для нас виявилось оманою, і скільки часу нам прийшлось перетерпіти, перечекати, передивитися різних подій, щоб ми зрозуміли, що він у світі представляє все ж таки інтереси країни-агресора, що він повністю видає путінські слова, його інтереси і усі речі, які хоче Путін, що він хоче здати Україну. В цьому році ми розуміємо, що тут ми на нього не надіємося, тож будемо шукати для себе інші важелі, як нам вистояти і як нам перемогти.
Угу. Ну, світ уже побачив, дійсно вже на Трампа ніхто не сподівається. Йому ще вірять в ці його фрази, які він говорить. Хтось йому ще вірить із адекватного світу.
Ні, він, ти ж знаєш, що я дуже багато переглядала Трампа, він втрачає свій вплив і дуже швидко його пошматує його Конгрес, естеблішмент, всі ті американські лідери, все ж таки, яким він підпорядковується. Тому що якщо порівняти його і Путіна, на Путіна впливу не має ніхто, правильно? А Трамп все ж таки, на нього є американські точки впливу.
Угу.
Є. Він не сам по собі, він не є трава придорожня, як оцей кегебіст-вбивця.
Угу.
Тому ось так можу сказати.
Угу. Зараз у нас дуже складна ситуація в країні в плані обстрілів, в плані енергопостачання. Люди сидять без світла, без тепла, без води. Всі питають, коли буде полегшення.
Не можу сказати, що буде велике полегшення, по причині такій, що все одно ворог буде ще гатити, він все одно нанесе ще деякі удари. І навіть якщо би він уже не наносив удари, то те, що ми маємо зараз, станом на сьогоднішній день, все одно ті відключення мають бути, це все має бути, аби енергетику не перевиснажити, аби ми встигли це все полагодити.
Угу.
Для цього потрібен час. Тому такого великого полегшення я не бачу. Відключення, на жаль, бачиш, тут всі сидять при свічці і в темряві. Відключення, на жаль, до кінця місяця ще будуть по всій території України.
Кажуть, що графіки планують точно і в лютому будуть, можливо, навіть у березні. Отак кажуть, саме про графіки.
Лютий точно. Березень, можливо, трошки менше, але так само будуть. Тобто ще 2 місяці, окрім січня, відключень ще нам світять.
Угу. Складна ситуація в Києві, і готували навіть евакуацію. Всі переживають, чи варто виїжджати з Києва, чи залишатися, чи можна взагалі таке рекомендувати нашим глядачам.
Я не буду такого рекомендувати. Це є з моєї сторони, як зі сторони спеціаліста, це не є нормально.
Угу.
Ну, тому що коли є небезпека, у кожного є своє власне відчуття і інстинкт самозбереження. Наші люди керуються різними причинами – лишатись чи не лишатися. Я не можу засудити тих, хто виїхав, і не можу засудити тих, хто лишився з маленькими дітьми, сидять і плачуть, що моя дитина в небезпеці.
Угу.
Але ви прийняли рішення сидіти тут.
Ті, хто виїхали, плачуть. Нам дуже важко, тут нас ніхто не любить, але вас там не вб'ють. Правильно? Просто не вб'ють. Тому кожен вирішує за себе. Те, що зараз під час морозів, під час того, коли ми є фактично дуже підбиті, ворог, знаєш, як схватив тварину і буде її доїдати, дожирати. До чого я веду? Що обстріли будуть, і ворог має дуже сильно на меті добивати нашу енергетику. Тому я не можу, як Кличко, як то він казав, виїжджайте в свої будинки. Пам'ятаєш, то всі з того сміялися. Ну як я можу порадити виїжджати чи не виїжджати? Такі речі можна роздивитися індивідуально на консультації, конкретно під безпеку, але ж тут так само вкладається мотивація. Розглядаємо, з якої сторони почати нове життя взагалі-взагалі, чи просто виїхати, аби лишитися в безпеці. Це є дуже такі тонкі речі.
Угу. Ну, тобто кожен бере на себе відповідальність і з цією відповідальністю і має.
Звичайно. Я прикликати нікого не буду, я сиджу у Львові, я сиджу на місці, і я можу сказати тільки за себе. Я залишаюсь.
<laughs> Свириденко сказала, що міністр оборони взяв в роботу ситуацію з ТЦК. Буде якісь покращення, якісь зміни, ну, зокрема, по поведінці ТЦК, те, як вони це все роблять за їхню методологію.
Дивись, <clears throat> от я запитаюсь такі, навіть отак задам тобі питання. От як ти вважаєш, людина, ні, не людина, зараз я зайду ще гірше. Скажи, будь ласка, ти би могла працювати на м'ясокомбінаті? На бойні, на бойні.
Мабуть, ні. Ні.
Ні, правда? А чого?
Я, ну ні.
Не змогла, тому що ти любиш тварин, правда?
Угу. Звісно.
І я думаю, нехай наші глядачі напишуть, хто би зміг, навіть якщо нормальна ЗПшка, хто би зміг працювати на бойні. Хтось би зміг, хтось би не зміг. Так от, в ТЦК працюють ті, хто зможуть працювати типу на бойні. Ті, хто можуть працювати в ТЦК. Вони йдуть, бо вони можуть. А ті, хто не можуть, то вони не йдуть. І ось тобі відповідь на питання, чи зможемо ми змінити їхню поведінку? Навряд чи зможемо, бо вони такі є, бо їх, власне, таких і відбирають. Бо якщо взяти якусь таку канцелярську миш, чи взяти якогось ботаніка, він буде сидіти в тому бусику і він не буде виконувати своєї роботи. Таких ТЦКшників їх відшуковують. Розумієш, таких, як на бойню.
Без принципів, без моралі, тому що це є умова отого ТЦК. На жаль, це не тому, що я так хочу, а я просто тобі відповідаю на питання і відповідаю на питання нашим глядачам.
Угу. Бо, ну, у нас дуже багато питань з приводу ТЦК виникають у глядачів, загалом в українців.
Ну, дивися, ну давай трошки глибше. Ну чому вони себе так поводять? Ну невже ти думаєш, що вони такі прямо щирі і завзяті? От всі політики гімнюки, влада гімнюки, а от власне ТЦК так добре виконує свою роботу? Ні, тому що їх таких підібрали. Йому не шкода. От він буде бігти за тим хлопцем і буде його унічтожати, і буде його дубасити. Не тому, що він служить Україні, а тому, що він бидло і чмо всередині себе. І їх відбирають по таким параметрам, так само, як і відбирають людину, яка буде вести корову, чи когось бичка, чи козу, не знаю. Та буде дивитися в очі, а він їй відрубає голову. От так само відбирають і ТЦКшників. Ну тому відповідь ні. Вони не тому, що вони дуже великі правочинники. Вони б'ють, бо вони хочуть бити, бо вони так всередині скалічені.
Бо їм це подобається.
От і все. Це так само, як вихователька пішла працювати в садок і верещить на діток маленьких, тому що відчуває над ними владу.
Давай, якщо з точки зору езотерики.
Угу.
Отакі люди. Якесь покарання кармічне. В карму ти віриш, як з твоєї точки зору? Покарання, причина, наслідок. Якось отримують вони потім?
Ну, звичайно, що є якісь, ми не можемо говорити в загальному. Я взагалі не, я дуже не люблю узагальнювати. Для мене людина, яка говорить узагальненням, це відразу для мене якась така трошки вузьколобість, розумієш?
Угу.
Є, звичайно, причинно-наслідкові зв'язки у всіх, правильно? Абсолютно у всіх. Дійсно, може, тим людям прилетить, але ми так само не знаємо, чому вони на цьому місці, що вони відробляють. І тобто тут купа-купа різних нюансів. І якщо, наприклад, який же ж привести правильний приклад? От, ну, отакий, давай особистий, допустимо, мені попався поганий чоловік, так, який ображав мене, який там якийсь аб'юзер, як ми говоримо, так?
Угу.
Чи буде йому щось за це? І питання, це мій бумеранг прилетів, чи йому буде щось за це?
Чому, якщо у мене сталося якесь лайно в житті, я повинна думати, що він має відповісти, а може це я вже відповідаю?
Угу. Угу.
Тому що він до мене прийшов. Є і такий момент, ніколи не треба виключати самокритику, самоіронію і розуміти, що ми так само хапаємо бумеранги, коли з нами щось стається, так? Це є і наші бумеранги так само. Ну, я зараз не в ролі того ТЦК говорю, тому що тут зараз іде, напевно, не стосовно якоїсь кожної людини. Тут можна узагальнити по причині того, що в Україні війна, що якби чоловіча половина, вона взагалі зараз знаходиться в ситуації несправедливій.
Угу.
Тут трошки такі енергії інші, розумієш? Я більш-менш відповіла тобі на питання?
Так, я зрозуміла твою точку зору, зрозуміла це узагальнення, що є, ти відпрацьовуєш карму, а хтось, можливо, за рахунок тебе відпрацьовує свою карму, тобто взаємозв'язок такий. Угу. Про військових говоримо. Ще бачила новину, на Донеччині викрили командира відділення взводу. Він продавав зброю. У нього знайшли 549 дронів, вибухівку, детонатори, купу-купу всього. Покарання чи понесе він? І чи будуть ще такі викриття?
Понесе покарання, воно буде досить показове. Такі викриття не дуже хочуть світити, вони нам не вигідні. Розумієш? Тобто, якщо воно відбулося, воно якось не йде на загал, тому що невигідно, тому що будуть все викручувати, все будуть перекручувати і, знаєш, як гієни таскати ці новини проти нас.
Угу.
Хоча мають теж, знаєш, на тих болотах мають чим займатися своїм, ні?
Пані Тимошенко. <laughs> Це почалися вже передвиборчі перегони. Хтось під неї накопав. Кажуть навіть, що це Порошенко десь.
Я дивилася цю ситуацію. Ну, дивися, іде зміна влади, вже трошечки вона засиділася, вже трошки їй пішов якесь попередження.
Угу. Отакі великі відомі вже, ну це такий старожил політики нашої української. Да? У нас <laughs> старовір.
Старовір, старовір.
Вона не одна у нас така, у нас ще є певні особистості. Вони до них теж докопаються, чи це чисто буде така одна історія?
Тут є вже, що в спину дихають, в спину дихають. Але якщо ті старовіри, старі особистості Почнуть ділитися, не будуть заважати, будуть мовчати, коли потрібно, можливо, вони і лишаться, в залежності, хто ще якою інформацією володіє, хто з ким колись співпрацював. Тут дуже і дуже багато факторів грає. Є така ймовірність, що дехто з них лишиться. І є така ймовірність, що точно хтось з них не лишиться по причині того, що я сказала тільки що.
Давай загально в найближчий тиждень загрози по Україні.
Угу. Масований обстріл буде три точки: Київ, Київщина, Черкаси і на Західну так само. Я тобі хочу сказати, отак от ми передивляємося, ти вибач, що я так скажу, нехай глядачі так само не ображаються. От ми переглядаємо, переглядаємо ті питання вже не перший рік, але це все така херня. Ну невже ви не бачите, що немає справедливості, правда? От ніби нам здається, ми хватаємось за якусь таку ниточку, за якусь таку думку, але просто от реально подивіться, що відбувається. Ну просто що відбувається. Ніхто не може схаменути, ніхто не може визнати його просто вбивцею, що він очолив геноцид, правильно? От дивися, нещодавно було висунуто тих 28 пунктів, так? Так.
Угу.
Ми потім зрозуміли, що ті 28 пунктів диктувала людина російськомовна, тому що провели цей аналіз лінгвісти, і це було надиктовано навіть, що немає в американській мові, в англійській, такого діалекту, так? Так. Добре, ті 28 пунктів. Потім скільки раз вони всі їздили, Макрони, Хіріони, ще кудись, ще кудись, збиралися, переробляли, правильно, ті пункти. Добре, вони їх переробили, їх стало менше. Так, так. Ніби погодили, ніби все зробили. І тут що ми бачимо? Орешник. Ми бачимо орешник. Тобто це все була херня і брехня. Полетів орешник. Хіба країна, якій дали на підписання, на опрацювання, на ознайомлення цих 20 пунктів, буде давати орешник? Ні, не буде. Тому ми, звичайно, переглядаємо і це все дивимось, але ми перебуваємо в якійсь, і ти, і я, і наші глядачі, в якійсь певній ілюзії, тому що те, що ми переглядаємо, воно не працює. Воно не працює. Він не хоче закінчувати війну. Ну, не хоче. Ну, не хоче. І тому я вважаю, що нам потрібно дати ядерку, щоб ми отак от до зубів її мали, і тільки хтось перейшов кордон, відразу це все розносити. Тільки така гарантія нам допоможе. Вибач, що я, може, якось так сказала щось, Ну, воно так звучить якби ненадійно, ненадійно, але хоча б це правда. І деколи там, знаєш, я говорю якісь прогнози, ой, її неможливо дивитися, у неї все погано.
Мгм.
Ну, та не погано, де ж я візьму щось хороше, якщо, ну, я реаліст. Я не люблю замилювати. До мене, коли людина приходить на консультацію, це боляче. Це реально боляче, тому що я говорю правду, я намагаюсь вирішити її питання, а не приспати її в її ілюзіях. Тому, можливо, у когось є там дуже-дуже велика аудиторія, окей, тому що люди дають надію, а я не даю надію. Я хочу, щоб ви ментально підросли зі мною. І тому мене не всі можуть слухати, бо я заставляю задуматись, аж твоє життя від тебе залежить, а що ж ти від когось вимагаєш? Не будь жертвою, іди вчися, розвивайся, ніхто на тебе порчу не робив, піднімай сраку і займайся своїм життям. Ось такі от я даю поради. Але вони не підходять, бо всі хочуть чарівний чупа-чупс запхати в рот і бути у безпеці. А так не буває. Треба працювати над собою, над своїм життям, над своїм ментальним здоров'ям. Тому, хто ще нам від мене не відписався, <laughs> можете перейти в мій телеграм-канал, і там я буду вас умовно добивати ось такими от постами. Тому що коли ти володієш собою і своїм життям, ти його можеш планувати. Коли ти сам створюєш події свої для себе. Розумієш? Тоді ти взяв долю в свої руки, а це важко. Я люблю давати надію, але надія залежить від вас. Якщо ви берете життя в свої руки, незважаючи, де би ви не знаходились, воно буде краще. Воно однозначно буде краще. Перестати нити, перестати стогнати і почати робити якісь мінімальні кроки щодо свого саморозвитку.